Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Я Ігор Повков. Починаємо. У Харкові на території підприємства зруйновано внаслідок ворожого удару, ймовірно, заблоковано шість працівників. Зв'язок із ними відсутній, повідомляє обласна прокуратура. Триває пошуково-рятувальна операція. Нагадаю, Харків пережив наймасованішу атаку уночі. Російська армія дві години поспіль била по місту ракетами, кабами та випустила понад п'ятдесят дронів камікадзе. На цю хвилину відомо про трьох загиблих та двадцять двох поранених. Найбільше потерпілих у Основ'янському районі. Там безпілотник влучив у дев'ятиповерхівку.
Дуже швидко зібрались. п'ять-десять хвилин ми забрали документи, гроші і убіжали в метро. Я вважаю, нам повезло, тому що у нас яким-то чудом даже окна не вилетіли в кімнаті, там, де дитина спить, і ми спимо.
Дві жінки постраждали у Дніпрі. На місто уночі ворог спрямував ракети і десятки шахедів. За даними ОВА, наші оборонці неба збили над областю шість ракет та двадцять сім Б П Л А. Проте є руйнування, пошкоджені багатоповерхівки, підприємство, школа і гаражі. Без світла залишається понад п'ять тисяч родин, є перебої з водопостачанням.
Дуже було гучно, е, аж шаталася кімната і кровать шаталася, все шаталося, ну, то есть о, дуже гучно. Все літало, все оте, от это вот, ти слышишь, где оно, і думаєш, сюди, не сюди, очень, о, дуже тяжко. Я до шостої ранку не спала, ждала відбій.
За ранок на Донеччині внаслідок обстрілів загинули троє людей. Росіяни вбили двох жителів Яблунівки, а також жительку Костянтинівки. Також відомо про пораненого у Покровську. Чоловік перебував у господарчій споруді, коли її атакував еф пі ві-дрон. Ще один безпілотник атакував пожежно-рятувальну частину у Родинському. Виникла пожежа, особовий склад не постраждав. Сили спеціальних операцій знищили чотирьох окупантів на Курському напрямку прямо біля кордону України. Ще одного змусили здатися в полон. Росіяни намагались штурмувати позиції зе ес у в Сумській області, але наші захисники атакували їх і запропонували здатися. Гарантували зберегти життя, пропонували медичну допомогу, їжу та воду. Після відмови бійці С С О швидко виконали задачу і знищили ворога. Сьогодні вранці наші повітряні сили збили російський винищувач Су тридцять п'ять. Це була їхня успішна операція на Курському напрямку. Пізніше повітряні сили показали кадри з безпілотника, як палає знищений винищувач противника. За даними Генштабу, від початку вторгнення Росія загалом втратила чотириста тринадцять літаків різних типів.
Росія влаштовує провокації навіть на темі полонених та репатріації тіл загиблих. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими спростовує заяву російської сторони, що Київ нібито зриває обмін. Насправді Україна подала списки, сформовані відповідно до стамбульських домовленостей, тяжко поранені та хворі, а також молоді військовослужбовці. Списки, які передала Москва, не відповідають узгодженому підходу. Щодо репатріації тіл, російська сторона вдалася до односторонніх дій, які не були погоджені. Таким чином, Москва робить гучні заяви у ЗМІ і намагається виставити Україну винною у буцімто зриві обміну. У Міноборони України закликають російську сторону не спрост... не створювати штучних перепон і брехливих заяв, щоб не повертати українських полонених та не забирати своїх. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга доручив посольство України в Бельгії тримати на особливому контролі справу щодо загибелі двох українок. Мати та доньку жорстоко вбили у місті Хасроде, а потім підпалили їхній будинок. Тіла обох жертв знайшли фактично на згарищі з численними ножовими пораненнями. Родина, мати із двома дітьми, мешкала у Бельгії три роки. шістнадцятирічний син живий, під час трагедії був у школі. Відомо, що батько родини боронить Україну в лавах Зе Ес У. На пляжі в Затоці, що на Одещині, підірвались двоє відпочивальників. Обоє загинули, повідомляє Нацполіція. Що саме здетонувало у воді, наразі встановлюють. Відкрите кримінальне провадження за статтею «Нещасний випадок». Відомо, що цей пляж не був офіційно відкритий для відвідувачів і не проходив перевірку Де Ес Ен Ес. На Одещині офіційно працюють тринадцять пляжів і лише два з них за межами Одеси. Як перевіряють узбережжя, аби впевнитися, що відпочинок буде безпечним, бачила наша Ольга Дунська.
Доброго ранку, Одеса!
Рятувальники заступають на пости спостереження. Тим часом комісія з чиновників, поліцейських та вогнеборців перевіряють безпечність пляжу.
Встановили загорожу на пірсі, заварили повністю так, щоб не можна було перейти з тої сторони. Тобто на замку все бездоступно, нормально, кріпко. Ніхто не пройде, тому безпека на пірсі є.
Перелік вимог, аби пляж відкрили, чималий. По-перше, перевірка морського дна водолазами від ворожого залізяччя та гострих предметів. Протягом сезону її повторюють після кожного шторму. По-друге,
Це укриття обов'язково. Відстань повинна бути до п'ятисот метрів. Договори з швидкою допомогою, якщо щось сталося, то повинні бути визвати їх і зробити. І закриті траверси повинні бути обов'язково, тому що це по нормам є. І відстань купальної зони п'ятдесят метрів від берега, максимально, де виставляються буйки.
цей пляжний комплекс укриття не має, тож домовилися із сусіднім закладом. Вказівники є, щоправда, раптом тривога, бігти треба вгору.
триста кроків.
Добираємось швидко, там, за півтори хвилини ми вже тут.
Скажіть, як здійснюється доступ населення до цього укриття?
Е, це відкриття, це відкриття відкрите завжди.
Воно відчинено, чи є, чи є відповідь? Необхідно ще додати технічної води, бутилірованої, там декілька баклажок, відповідно до кількості укриваємих людей.
Добре, добавимо, питань нема. Хорошо. Я думаю, що дві баклажки три поставимо точно.
Укриття розраховано на дві сотні осіб. Та чи вистачить місць для відвідувачів одразу двох закладів, враховуючи, що тільки в пляжному комплексі є місця для трьохсот відпочивальників.
Не кожного дня і не кожної хвилини триста п'ятдесят осіб знаходиться на пляжі.
Найважчим для орендарів став пошук рятувальників, таких, що знаються на своїй справі, тож за власний кошт відправили персонал на спеціальні курси.
Навчали нас, як правильно поводити себе в екстрених ситуаціях, як правильно надавати допомогу людям. Ось на посту у нас є рятувальна, рятувальна дошка, також рятувальний круг, жилет, засоби рятувальника – це ласти, ось маска, трубка, все для роботи. Також у нас є лодка, якщо якась є в цьому потреба, ми сідаємо і пливемо допомагати. Аптечка, дефібрилятор, всі засоби, які можуть знадобитись для роботи.
Пляж перевірку пройшов і готовий до відкриття, звітують в Де Ес Ен Ес. Не всім це вдалося з першого разу.
Деякі пляжі доопрацьовують свої недоліки, щоб в подальшому відкритись і до пляжного сезону.
Проте чимало курортних місць стоятимуть пусткою, зокрема в області.
Було прийнято рішення щодо невідкриття сезону ні в Сергіївці, ні в Курортному, ні в Миколаївці, тому що то є укриття, то є міни, то є сітки, то є водолази, Де Ес Ен Ес, які мають обслуговувати все це. То є мільйони, мільйони гривень. Вибачте, війна триває вже четвертий рік, і Сергіївська селищна рада таких грошей не має.
З тринадцяти відкритих пляжів за межами Одеси лише два – в Чорноморську та Приморському. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У Києві на Михайлівській площі відбувається «Київпрайд». Традиційно там зібралися і ті, хто виступає проти ел ге бе те-руху. Влада Цимбаленко з нами на прямому зв'язку. Влада, чи багато людей зібралися і що взагалі відбувається?
Ігорю, трохи більше як півсотні людей зібралися сьогодні під Міністерством закордонних справ України для проведення ел ге бе те-фестивалю, а точніше, як там зазначили організатори і учасники освітньо-благодійного заходу, оскільки зараз тут проводяться лекції, дискусії, лекція, яка проводиться зараз на тему людей ел ге бе те у війську, благодійний, тому що також збирають гроші на дрони для наших військових. Я ж зазначу, що є і противники таких ел ге бе те-фестивалів. Вже була інформація про те, що поліція їх затримувала перед початком.
Вони є і зараз, їх поліція трошки відтіснила, вони стоять на Михайлівській площі. Загалом можу сказати, що ситуація тут досить спокійна, оскільки поліції тут набагато більше, ніж учасників акції з обох сторін. Тому учасники ел ге бе те-фестивалю спокійно проводять свої лекції, яких буде сьогодні тут чотири. А противники стоять трохи далі і викрикують різні гасла. Така ситуація в мене на зараз. Ігорю, тобі слово.
Дякую, Владо. Влада Цимбаленко про захід «Київпрайд» у Києві. З київської багатоповерхівки волонтери забрали дикого вовка, який жив у звичайній квартирі два роки. Власники придбали тварину через інтернет, але потім вирішили передати його до притулку. Під час обстеження фахівці виявили, що у тварини були перелами кісток, тому в одну з лап вставили металеву пластину. Має хижак і інші проблеми зі здоров'ям, але у нових умовах йому буде значно краще, ніж у звичайній квартирі, упевнені у центрі порятунку диких тварин. Податковий університет в Ірпені, що на Київщині, відбудують. Канадці допомогли з архітектурним проєктом. Нині шукають спонсорів, які допоможуть фінансово, бо у держави на це грошей немає. Новий корпус буде інклюзивним і енергоефективним, ну а ще, кажуть, найсучаснішим в Європі. Попередньо вартість усіх робіт оцінюють у майже мільйон доларів. Більше Дар'я Цесарук розкаже.
В тому місці я очолював науково-дослідний інститут до дві тисячі шістнадцятого року, і ми займалися ось там, на тому поверсі, де зараз одні тільки балки наукової діяльності.
Того кабінету, де вчителював Дмитро, більше немає, а до решти взагалі не дістатися. Там унизу, як і навкруги тепер, суцільна руїна.
По факту, в один прекрасний момент повністю все знищено, все згоріло, все пропало. У нас не було ні особових справ викладачів, бухгалтерської звітності, серверні потужності, все ми починали з нуля.
Останні три роки ця будівля від студентів і викладачів закрита на ключ. Вона аварійна. Тут не всюди є дах, його рештки все ще лежать на підлозі, стіни потріскалися, вікон нема зовсім.
Від цього всього не залишилося абсолютно нічого, тільки стіни, які випалені пожежами, і груда металобрухту.
Через коридор спортивна зала. Тут від снарядів і досі велетенські вирви.
Таких прильотів по університету було досить багато. У нас не було жодного даху в університеті, який би, в який би не прилетіло артилерійські снаряди, артилерійські там міни.
Цей корпус податкового університету центральний. Він майже повністю згорів іще у березні двадцять другого. Вогонь усередині гасили тутешні працівники. Саме завдяки їм він не поширився й на інші.
двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року був великий обстріл, і е, Багато артилерійських прильотів припало саме на центральний корпус.
Фахівці будівлю вже обстежили, відбудовувати її сенсу немає.
Все втратило свою стійкість, все втратило кірпіч, там, той самий метал, це все, воно взагалі не придатне до, до використання. На місці цієї будівлі потрібно будувати щось нове.
Почати будівельні роботи освітяни готові хоч завтра, бо вже мають архітектурний проєкт, який обрали з-поміж півсотні їм презентованих.
Зареєструвалося на цьому конкурсі чотириста дев'яносто сім учасників з вісімдесяти шести країн світу. І е, з цих чотириста дев'яносто сім учасників нам подали сорок дев'ять проєктів з двадцяти країн світу. Переміг ось такий проєкт.
Новий корпус буде скляним, інклюзивним, що немаловажливо, енергоефективним і найсучаснішим у Європі. За його будову візьмуться канадці, вартість робіт оцінюють у майже мільйон доларів.
Це поєднання міста з університетом, це те, що буде характерно майбутнім університетам.
Але коли його почнуть зводити, невідомо. У держави грошей на новий корпус немає, тому спонсорів шукають за кордоном.
Наші американські партнери допомогли залучити найбільшу кількість архітектурних архітекторів, які зі світовим ім'ям, до цього проєкту. Я вважаю, що це дуже важливо, надважливо. Це вперше таки в Україні такий відбір з міжнародними партнерами. І це, як на мою думку, це якісний лотерейний квиток, завдяки якому цьому проєкту можна знайти фінансування і якісного проєкту. І потім е- цей проєкт потрібно буде показувати всім іншим.
Бо таких поруйнованих закладів освіти, зокрема, нині дуже багато. Доки будівництва ще нема, навчання у решті корпусів триває у звичному режимі. Його відновили майже одразу після окупації міста. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.